Нічого, якщо я присяду, я би з вами такого там. А пляцки вже все. Розумієте, буду я розказувати, як історію колись мій дідо розказував. Розумієте, пахнуть уже й шинков, і ковбасов, всім на купу, вже й самогонка, певно, побувала в тих пляцках. Але ті пляцки були найсмачніші в моєму житті, знаєте. Підходить, каже: «Будеш?» Та я кажу: «А чого ні?» Дивлюся на тих музикантів, знаєте, бувало таке, музиканти випивали ящика або два ящика горілки за весілля. Якби я стільки випив, мені здається, мене би вже понесли троє або й четверо, хто би скільки змогли. Але, знаєте, малим сиджу на тій лавці, так як зараз перед вами. Дивлюся на то все, такого музиканти там собі курять, такий запах ялинки і табаку. Розумієте, ніхто такої не має пахнючки в машину, я би собі купив. Якщо хтось тут є такі, що розробляють такі пахнючки, я би обов'язково, чуєте? Я би купив таку пахнючку. І зразу нагадую собі ті моменти і думаю одне. А це ж дійсно було справжнє бойківське весілля, правда? Тож їдемо, поїхали, воно не може бути весілля.